Вітаю! З вами Ірина Вовк-Мельник для програми «Українська Хвиля» на ICI Télévision. Конгресом українців в Канаді в лютому влаштовано цикл подій, присвячених річниці повномасштабного вторгнення загарбницької Росії в Україну, щоб підтримати незламність українського народу і нагадати канадійцям, що війна ще триває і Україна потребує підтримки. До заходів долучилося Українське національне об'єднання в Монреалі. Про це і говоримо сьогодні з головою об'єднання Катериною Смолинець. Вітаю, Катерино!
Добрий день!
Дуже раді вас бачити і раді, що ви нас приймаєте в Українському національному об'єднанні сьогодні. Відомо, що цикл заходів під назвою «365 днів незламності» відбудеться в Монреалі. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів детальніше, які саме події можна відвідати?
Ну, я думаю, що ми всі пам'ятаємо, де ми були 24 лютого 22 року. І вже давно люди знають, що ми хочемо зібратися 24 лютого 23 року, щоб відзначити рік від початку повномасштабної війни в Україні. То УНО разом із КУК вже кілька місяців організуємо події. І це не тільки на один день. Перше всього, від 10 до 26 лютого є вистава дверей. Це є один художник, називається Руслан Курц, хто привіз із України двері, головно з Заходу, багато з Харкова. Двері є символ переходу, що Україна перейшла великий жаль, коли війна почалася. І дуже багато українців були зобов'язані лишити свої домівки і піти в незнаний світ. То як ми дивимося на оці двері, то є дуже зворушливо. Це є двері, які є обстріляні, розбиті. Я пам'ятаю, одні є двері кабінет вчителів і дірки кулі в тих дверях. І то думається, хто стріляє на кабінет вчителів, що це може бути? То це є фізичний приклад війни в Україні, що буде в нас тут на показі знову від 10 до 26 лютого в галереї Montreal Art Center на вулиці Williams. Всі деталі можна знайти на соцмережі КУК, Комітет Конгресу українців Канади, або Fédération Nationale Ukrainienne, це є УНО в Монреалі. Просимо всіх прийти, поспілкуватися із Русланом, хто буде говорити про двері. Також буде виставка фотографій про війну в той сам час і будуть діячі в українській громаді. То просимо публіку прийти на відкриття. Після відкриття ті, хто хочуть, можуть піти в театр Сентаур, і після п'єси є музика, спів, група монреальців неукраїнського походження будуть співати українські пісні.
Також є п'єса, яка буде в Сентор. Драматург називається Ірина Харець. П'єса є в англійській мові про війну, називається Planting an Apple Tree. П'єсу ставлять 8, 9, 10 і 11 лютого. Дуже просимо публіку прийти. То є дуже важне, щоб не тільки наша громада, але всі наші сусіди, знайомі в Монреалі, в Квебеку розуміли, що війна далі йде. І в Сентор то є добра нагода нам нагадати. Я мушу підкреслити, що хто хоче відзначити річницю війни, то не тільки українці, наша громада, але то є всі люди, хто нас підтримують вже рік. І то є більшість, майже всі в Квебеку, чи то франкомовні, чи англомовні. То багато людей зверталися і казали, що ми можемо робити і де. 24-го буде віче в Старому Монреалі від 6 години. І це є частина подій, які відбуваються по цілій Канаді. Є в кожному місті, в Оттаві головне, але в Монреалі, в Торонто, в Галіфакс, в Ванкувері. У 6 годині 24 лютого просимо всіх прийти, принести свічку і стати, відзначити рік то горе, яке ми бачимо в Україні. І нагадати всім політикам, журналістам, нашим сусідам, що Україна далі потребує нашої підтримки. 26 лютого просимо всіх тут в УНО, в Українське національне об'єднання, на 5 годину буде фільм «Твердий як земля». Це є показ, знову добровільні датки при дверях. Приходьте всі, хто можуть, 26-го на 5 годину. І так ми завершимо 365 днів незламності, серія подій відзначати річницю від початку війни. Ми є щасливі в Квебеку, що провінційний уряд надав дуже велику підтримку. Є гарні системи навчання французької мови, житло, поміч шукати і працю, і просто все, медичні картки до школи вписатися. Квебек є справді передовий у тому, і то тому, що Квебек хочуть підтримати. Навіть є можливість, це слідкуємо, що уряд Квебеку зазначить річницю війну в Квебек, у Ville-de-Québec, у своєму парламенті також.
Але яку задачу ви би поставили для українців саме тут? Як доносити більш результативно інформацію про війну до населення і до політиків?
Перше всього, говоріть, кожен українець повинен говорити із усіма, із сусідами, з усіма. Говоріть правду, говоріть істину, що є, що діється в Україні. Одна сусідка Росіянка, професор в університеті, при початку війни до мене підійшла і каже: я дуже перепрошую, то мені великий жаль. І я їй сказала: обіцяйте мені, що ви будете правду говорити всім. І своїй родині в Росії, в Москві, і тут говоріть правду, щоб усі знали, що діється. То, що кожен українець має робити. А ті, хто мають час, помагайте перекладати. Є великий попит, навіть годину чи дві на тиждень. Є, що називається food banks, там, де люди можуть приходити по харчі, новоприбулі, хто не має досить що їсти. Вони потребують поміч на переклади. Зголосіться. У церквах роблять вареники, щоб гроші збирати. Приходьте на заходи, приходьте помагати, приходьте помагати тут, ми відкриваємо бібліотеку, тут помагати. Тримайтеся в зв'язку з українцями, з українськими організаціями, щоб ми разом могли доносити правду про війну, щоб ми разом могли збирати поміч Україні. Бо одиниці, хто сидять, хоч вони мають свої клопоти, як вони самі сидять, вони не можуть бути такі ефективні, як ми можемо бути всі разом. Разом в нас є сила, то є дуже важне це пам'ятати. І разом в нас є сила, значить, щоб ми не сварилися між собою і не мали маленькі непорозуміння, а разом дивилися на шлях до перемоги.
Друзі, доєднуйтесь до подій в українській громаді. Це дуже важливо підтримувати Україну сьогодні і надалі. Не треба забувати про те, що страшні події кояться зараз. І нас, як громадян Канади, це турбує дуже, і як українців теж. Запрошуємо вас долучатися до всіх подій в Монреалі на підтримку України і українців, які зараз залишаються в Україні і потерпають від цієї страшної війни. Дякую. Підписуйтесь на наші сторінки на Instagram, Facebook та YouTube, поширюйте інформацію і до нових зустрічей!